двадцять вісім питань порядку денного розглянули на засіданні виконавчого комітету міської ради по трьох питаннях, що стосувались сфери освіти, зокрема про ціни на платні послуги навчальних закладів, змін до структури навчального року та про додаткові години для організації науково-дослідницької експериментальної роботи та спецкурсів доповіла головний спеціаліст управління освіти Зоя Куцик.
Заклади освіти мають право на надання додаткових освітніх платних послуг. Перше – це школа ранньої творчої орієнтації для дітей дошкільного віку «Пізнай себе», яка вже зарекомендувала себе з хорошої сторони, працює при Центрі дитячо-юнацької творчості. Набір дітей вже проведено в травні місяці ще. Великий попит на цю школу, тому що саме тут здобувають дошкільну освіту діти, які з певних об'єктивних причин не мають можливості здобувати цю освіту у дошкільних навчальних закладах. Є відповідні заяви, є відповідні розрахунки, це вже практика впродовж декількох років, і тому набирається дві групи старшого дошкільного віку і дві молодшого дошкільного віку. Залежно від віку дітей і від занять, тобто від сфери послуг, які вони отримують, ті, які в старшій групі сто шістдесят сім гривень за усіма підрахунками, погодженими з відділом економіки, і молодшої групи сто двадцять одна гривня. У нас все-таки збільшення часткове кількості учнів на шістдесят вісім дітей порівняно із минулим навчальним роком. Збільшувалася в нас, відповідно, і в цьому році наповнюваність класів. Це позитивний результат, особливо збільшення наповнюваності йде по четвертій школі, де ми мали постійно проблеми і е, в середній ланці, і в початковій, і так далі. Збільшилося на один е, клас в перших класах, але це, ну, тут нічого не можна зробити, тому що класі учнів більше і наповнюваність залишилась не менша. Але, в принципі, ми мали би шанси ще більше мати дітей у перших класах, але це, по-перше, бажання батьків віддавати чи не віддавати в шість років. У нас у садочках залишилося сорок чотири дитини, які мають від шести до семи років. Але сімнадцять із них діти, які мають вади здоров'я, інші просто з якихось певних об'єктивних причин батьки не вирі-, не виявили можливого. Виходячи із економії енергоносіїв, вирішили у погодженні із Гаврилюком, Микола Павлович це погоджував, ми не збільшуємо зимові канікули, бо воно нічого не дає, опалюванням, опалення мусить бути, але ми збільшуємо осінні канікули. І весняні. Відповідно, поки що в цьому фінансовому році ми виносимо на розгляд саме осінні канікули. Ми їх, по-перше, пристосовуємо до початку опалювального сезону і плануємо розпочати із початком опалювального сезону з тим, щоб тепло не включати.
І проводимо їх не протягом одного тижня, а двох тижнів. В цьому протягом останніх років Міністерством освіти не регламентується кількість навчальних днів, а регламентується виконання навчальних програм. І тому один тиждень ми пропонуємо ущільненням навчального матеріалу, тобто за один урок будемо казати півтори теми. Разом з тим кількість контрольних, лабораторних, передбачених видів контролю робіт не зменшується і виконання навчального плану не змінюється.
Про зміни до тимчасового реєстру адміністративних послуг доповіла начальник Центру надання адміністративних послуг Алла Ковальчук.
У травні Кабінетом міністрів було затверджено розпорядження деякі питання надання адміністративних послуг органів виконавчої влади через центри надання адмінпослуг. І відповідно до даного розпорядження сьогоднішній день ми виносимо на розгляд проект рішення виконавчого комітету послуги, які будуть надаватися через центр. Це стосується структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради, структурних підрозділів центральних органів виконавчої влади і дозвільних документів. Всього буде загальна кількість сто двадцять документів дозвільного характеру. Основна іде в нас, іде, ідуть зміни по послугах, які будуть надаватися структурними підрозділами територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. Це буде відділ Держземагентства, міграційна служба і реєстраційна служба. Всього шістдесят дев'ять адмінпослуг. На сьогоднішній день врегульоване питання із міграційною службою, які будуть надавати адміністратори, і що стосується реєстраційної служби і відділ Держземагентства, частково питань, будуть послуги надаватися адміністраторами і частково будуть працівниками самих структурних підрозділів.
Члени виконкому розглянули матеріали, подані громадською комісією житлово-комунальних питань. Виконком прийняв рішення про надання одноразових грошових допомог чотирьом громадянам на суму сімсот гривень. Також виділені кошти на поховання у сумі тисяча вісімсот гривень. З усіх питань порядку денного прийняті відповідні рішення.